Друзі, усім привіт! Сьогодні ми з вами поговоримо про Євгена Харлампійовича Чикаленка. Це наш український титан, будитель української нації, приклад для наслідування сучасним олігархам, людина, яка започаткувала фактично українську журналістику і а, також хрещений батько. Бачите, скільки всього згадувати приходиться про Чикаленка. Хрещений батько українських митців кінця дев'ятнадцятого, початку двадцятого століття. І найголовніше, людина, яка вміла любити Україну не тільки до глибини своєї душі, а й до глибини власної кишені. І це все Чикаленко. Починаємо! Іван Харлампійович Чикаленко народився тисяча вісімсот шістдесят першого року. І тут увага! Ми знаємо, що саме в цьому році помирає Тарас Григорович Шевченко. І тут би мої любі учні з одинадцятого В точно пожартували, що душа переродилася. І знаєте, мабуть, так, тому що значення Чикаленка і Шевченка, вона, воно багато в чому переплітається, взаємодоповнюється і підкріплюється одне одним. Іван Харлампійович Чикаленко походив із козацького роду, що абсолютно пояснює його інтерес до всього українського. Також треба сказати про те, що змалку на Чикаленка чекали труднощі, тому що батько помирає рано, він виховується дядьком, і його юні літа проходять у Перешорах, це нині Одеська область, на півдні, наш український південь, це центр товарного зернового виробництва. Тобто хлопчик зростає в такому селянському середовищі, І це пояснює його подальший інтерес до всього українського, традиційного, да, селянського. І я цього абсолютно не соромлюсь, і вам не раджу. І от, бачачи, як господарює його дядько в маєтку, Чикаленко набирається там всього українського. А далі був період здобуття і здобування освіти. Євген отримує освіту в реальному училищі, і далі його метою було вступити до університету. Він так цього хотів, що опинився в Києві і познайомився, а ну вгадайте з ким? З Володимиром Боніфатійовичем Антоновичем, <laughs> про, про якого я постійно говорю і говорила в першому ролику. А, до речі, він набрав дуже багато ем, вже е, переглядів, тому якщо ви його не бачили, я вам дуже раджу е, подивитися ролик про Антоновича. От, е, Володимир Антонович – це наш професор, наш батько новочасної України. Він бере під крильце е, Чикаленка, але виявляється, що з освітою реального училища вступити до Київського університету не вдасться, бо ж до університетів приймали в той час тільки після гімназії. Ем, нічого страшного. Чикаленко вмонтовується в тогочасну громадівську двіжуху, і Володимир Антонович залучає його до словарної роботи, тобто упорядкування словника української мови, який потім видасть Борис Грінченко. Антонович не здається, вірніше, не Антонович, а Чикаленко. Ага, це ми підріжемо. Чикаленко не здається, він все-таки вступає до Харківського університету на природничий факультет і стає агрономом, тобто спеціалістом в справі землі і поводження з нею. Також у Харкові він знову ж таки вписується в українську двіжуху, яка там була дуже активною. Це був переддень створення братства тарасівців, першої самостійницької організації е, українців. І так активно там працює, що мало того, що одружується, то ще й отримує нагляд жандармерії і відправляється в заслання. Чикаленко відправляється в тисяча вісімсот вісімдесятих роках до себе в маєток в Перешори, і він займається сільським господарством. Йому не можна покидати цей терен, тому що за ним встановлено нагляд.
Чикаленко себе не втрачає. Він займається тим, що йому близько. Він агроном. І, як писала його донька пізніше, якраз тут в Чикаленку проявляється його риса. Він дуже завзятий. Донька пише, що все наше життя проходило під знаком чорного пару. А, друзі, я не дуже уявляю, що таке чорний пар, але я точно знаю, що це якийсь крутезний метод обробітку землі. І тоді, коли в кінці дев'ятнадцятого століття в Рососії наші брати, отам от за кордоном, почували себе дуже погано через неврожаї, і Лев Толстой там влаштовував комітети, щоб, значить, селян цих якось підтримати, то в Перешорах у Чикаленка, як то кажуть, все було схвачено, все було чікі-бамбоні. Бо це ж Чикаленко. Більше того, ми знаємо, що Чикаленко по собі залишив п'ятнадцять книг взагалі спадщини, і він там дуже багато писав про українців, про селян, і дуже часто говорив такі, ну, не дуже приємні для нас речі, що селяни не освічені, що вони там обмежені і так далі, і так далі. Так от, в Перешорах теж проявляється якість Чикаленка. Він не просто щось або когось критикує, він намагається це змінити. Він стягує е, біля себе селян і вчить їх, як займатися сільським господарством, як займатися фермерством. Треба сказати, що Чикаленко тут, тут в Перешорах відчуває себе, знаєте, таким олігархом кінця дев'ятнадцятого століття. Він має тисячі десятин землі. Десятина – це один е, гектар і одна сота. Да? Це одна ціла одна сота гектара, щоб, щоб ви... Е, ні, ні, не одна сота, одна десята. У мене з математикою такі проблеми. Значить, <laughs> одна ціла одна десята, тобто один кома один гектар. В нього тисячі, тисячі, десятки тисяч цих е, е, десятин. Він реально такий український бізнесмен того часу. Господарюючи в Перешорах, Чикаленко видає свою першу працю. Називалася вона «Розмови про сільське господарство». І тут проявляється ще одна риса Чикаленка. Він людина дуже принципова. Він пише свій текст українською мовою і просуває його де можна і де не можна, тому що в Російській імперії не хотіли друкувати текст українською мовою, бо ми знаємо Ємський указ тисяча вісімсот сімдесят шостого року. І він все одно видає українською мовою. І знаєте, для чого це він робить? Він робить це українською мовою, тому що його текст призначався для широкого читача. Він прагнув, щоб ці розмови про сільське господарство читали українські селяни і вчилися господарювати, вчилися бути фермерами. Так, Чикаленко плекає український середній клас. Ви розумієте масштаб цієї особистості? По-моєму, це потрясаюче.
Друзі, мені здається, що Чикаленко б це б точно оцінив. Бачите, ми як український синьо-жовтий прапор. Це як мінімум естетично, як максимум це патріотично і, мені здається, цікаво, да? А зараз про інтимні речі поговоримо. В тисяча вісімсот дев'яносто п'ятому році помирає донька Чикаленка, і тут ще проявляється одна його риса, і саме та, що Чикаленко бере на себе опіку українською справою і виводить це як річ дуже інтимну для себе. Вони з дружиною вирішили, що посаг його доньки в тисяча карбованців піде тому, хто напише історію України. В одній книжечці, доступно для масового читача. Ці кошти було передано журналу «Київська старина». До речі, засновником цього журналу був, ну ви ж здогадалися, Володимир Боніфатійович Антонович. І таки ці гроші було передано. Бачите, він підкреслює, що його меценатська діяльність, а Чикаленко в підручниках історії відомий насамперед як меценат, тобто людина, яка жертвує свої кошти на розвиток освіти, науки, культури. Він робить цю справу глибоко персональною і інтимною. І Чикаленко захотів двіжухи. Пам'ятаєте за Грушевським, що роблять українці, коли вони хочуть замутити щось українське? Вони мутять велику двіжуху. І Чикаленко рветься поближче до Києва. Він купує собі маєток, це нинішня Полтавщина, неподалік, це Кононівка, власне, Кононівка. І ця Кононівка, це нині невеличке село, стає справжньою меккою для українських діячів, митців кінця дев'ятнадцятого, початку двадцятого століття. Саме сюди приїздить Микола Лисенко, далі це засновник української класичної музики, Михайло Коцюбинський, наш видатний письменник, імпресіоніст, Володимир Кирилович Винниченко, теж письменник і громадський діяч. І тут, в Кононівці, робляться такі цікаві речі. Чикаленко продовжує фінансувати е, українських митців. Євген Харлампійович надає гранти представникам українського бомонду, Зламу дев'ятнадцятого-двадцятого століття. До прикладу, візьмемо Михайла Коцюбинського. Ми знаємо, що це видатний письменник, який писав свої тексти в стилі імпресіонізму. Так от, знаєте, якби не Чикаленко, можливо, ми й не побачили б і не почитали б ніколи перлини українського імпресіонізму. Бо Коцюбинський працює приватним вчителем. В, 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 в різних місцях він заробляє так собі на хліб. І це робота, я вам як вчителька скажу, що енергозатратна насправді. І Чикаленко дає кошти Коцюбинському, щоб він менше працював, а більше приділяв уваги е, текстам. Так він розвиває е, українську літературу. Інтермеццо – це твір, який е, вивчається в шкільній програмі, і мої учні його точно знають. Він же ж присвячений чому? Кононівським полям. І наш герой, який їде куди? В Кононівку. До свого друга він їде, він в тексті про це пише, це абсолютно автобіографічні речі. Він їде відпочити в Кононівку. І пам'ятаєте, його там чіпляє залізна рука города, це метафора залізниці. Але він що робить в Кононівських полях? Що таке інтермеццо? Це пауза. Це пауза, це перезавантаження, де можна е, зробити е, от, е, собі такий е, рестарт. Так? І Коцюбинський про це пише. Ви уявляєте, наскільки Чикаленко є наскрізним? Він є в літературі, він є в текстах, він є в роботах наших українських письменників, і недаремно.
Угу.
А далі перша революція в Росії тисяча дев'ятсот п'ятого року і славнозвісний маніфест Миколи Другого від сімнадцятого жовтня, відповідно, тисяча дев'ятсот п'ятого року, коли з'явилася можливість друкувати тексти українською мовою. Звичайно, Чикаленко був тією людиною, яка користалася будь-якою можливістю. І він видає свою газету «Рада» або «Громадська думка». І, знаєте, для того, щоб виходила газета, потрібно, щоб був передплатник. Але його не було. Насправді, не читали тодішні українці українською мовою. Знаєте, що каже Чикаленко? Щоб виходила газета «Рада», потрібен український читач. А щоб був український читач, потрібно, щоб виходила газета «Рада». І він от собі намалював таке коло. Впродовж Виходу газети «Рада», а вона виходила до Першої світової війни, відповідно, з тисяча дев'ятсот п'ятого, дев'ятсот шостого до тисяча дев'ятсот чотирнадцятого років, Чикаленко відрізав двісті тисяч десятин, е, своєї земельки і продав. Тобто Чикаленко різав на шматки своє поле для того, щоб виходила українська газета. Знаєте, про що це для мене? Це про вміння ризикувати задля справи. Це знову ж таки завзяття Чикаленка. А ще це про вміння Чикаленка бити в одну точку. Він поставив собі мету і він відрізав шматки свого поля, щоб виходила його дитина, його Рада. Чикаленко жартував. Каже, якщо ми прогоримо з Радою, я переберуся в Румунію і оберу собі прізвище на румунський манір і буду Чикалеско. <laughs> Тобто у нього ще було потрясаюче почуття гумору, друзі. Отакий він наш Чикаленко. Знаєте, що мені хочеться зараз сказати? У мене є один учень, Матвій, і він мені а, колись розповів анекдот про Діогена. Е, <laughs> і мені згадався Діоген, е, який ходив з ліхтарем серед білого дня. І в нього запитували, а що ти робиш? А він відповідав, а я шукаю людину. А про що це все? Я завжди шукаю людей. І я хочу, щоб ми і на Антоновича, і на Грушевського, і на Чикаленка сьогодні дивилися в першу чергу як на людей, живих, зі своїм характером, зі своїми якимось штучками і приколами. Ще одна людина, Володимир Кирилович Винниченко, казав: Євгене Харлампійовичу, ми колись в Києві на вашу честь назвемо вулицю. Знаєте, коли в Києві назвали вулицю імені Чикаленка? В дві тисячі двадцять другому році.
Взяли під контроль.
Це в минулому році. Вулиця Пушкінська колишня, слава Богу, вона тепер Чикаленка. Але ми з вами, кожен з нас, може мати в серці вулицю, яка буде називатися Чикаленко. Людина, яка любила Україну не тільки до глибини своєї душі, а й до глибини власної кишені. Знаєте, про що це?
Це про те, що любов – це дія. Любов – це не казочки, яка прекрасна у нас Україна, як все добре. Любов – це конкретні дії щодня, сьогодні, завтра, післязавтра. І Чикаленко це робив. І ми це побачили на прикладі поля, на прикладі грантів, на прикладі жертвування посагу своєї покійної доні. Це все дії. Чикаленко вмів любити і доводив це кожним своїм кроком. Любимо Чикаленка і ми.